Десятеро гусенят Ганни Олександрівни стали жертвами стихії. Сильний град побив не лише живність, а й будинок. Та й самій господарці обійстя дісталося. Жінка саме була в дорозі, коли почалася гроза.
Вдома хати не впізнали, вікна вибиті і стіни погобані, і в хаті море води, вся криша, ну дуже страшно.
Потрощене добро і у доньки пані Ганни. Багатодітний батько сімейства латає дах, великі дірки закриває монтажною піною, а прибудови – клейонкою. Та навіть це не врятує будівлю у разі зливи. Ще жахливіше будинок виглядає всередині. Де брати кошти на ремонт, молода сім'я не знає.
З стелі текло. Вон там впала стеля, вон позадували, щоб не текло. Нині не шифер, а решето. Друшляк. Ну як може багатодітна сім'я щось зробити тут?
Дуже боялася вчорашнього граду, бо він так бив сильно в стекла, що ж плакала. Мої брат і сестра теж так само плакали і бігали. Добре, що спаслися.
Град розміром із куряче яйце похазяйнував і на подвір'ї родини Кулишів. За 8 хвилин такого бомбардування весь урожай понівечено, а дах став схожий на решето. Один шмат льоду важив 800 грам, кажуть у селі.
Пошкоджено дах, пошкоджені вікна, пошкоджені всі прибудови. Ну, а город то це взагалі, я не знаю, як вже далі жити, як тримати, чим годувати це сільське хазяйство своє, всю птицю, всю живність, чим його годувати, все чорно, все чорно, зметено все з лиця землі.
А от для 12-річної Ангеліни Вихрестюк поїздка з батьком в авто ледь не коштувала життя. Побите скло розлетілося по всьому салону, хоча удар пом'якшила захисна тонуюча плівка.
Нам вибило стекло, в бокове стекло. І воно було, там була захисна пленка, і того воно мене не дуже сильно порізало.
Бабуся дитини додає, за своє життя вперше побачила таку нищівну силу стихії.
Ну так било по вікнам, що ті вікна дрожали всі, вся хата дрожала. Такої ужасу за своє життя не бачила.
Загалом у Гвардійську та Раківцях Хмельницького району гроза наробила значної шкоди. На городі знищений урожай, а дахи світяться, як зоряне небо. По області постраждало більше 20 населених пунктів. Серед найбільш проблемних – Ярмолинецький, Городоцький та Хмельницький райони. На соціальних об'єктах спецслужби встановлюють тимчасові дахи.
Станом на сьогоднішній ранок було зареєстровано пошкодження 668 будинків та споруд як громадського, так і призначення, так і частних домоволодінь, приватних. На сьогоднішній день в області залучено понад 100 рятувальників на 20 одиницях пожежної та спеціальної техніки, які залучені до ліквідації наслідків негоди.
Електропостачання у районах відновлено не повністю. На місці пошкоджень працює 5 аварійних бригад. Остаточні збитки від наслідків стихії досі не встановлені. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.